У сумах правоохоронці викрили подружжя засновників благодійної організації, які збагачувалися за рахунок отримання неправомірної вигоди від продажу посвідчень волонтерів, зазначаючи в документах недостовірну інформацію про бронювання осіб терміном на півроку. Також фігуранти організували схему незаконного переміщення осіб через державний кордон України. До своєї протиправної діяльності підозрювані залучили двох волонтерів, які ставали посередниками між ними та клієнтами. Ціна волонтерського посвідчення в середньому складала 500 євро, а вартість сприяння у переміщенні через державний кордон 8 тисяч доларів. Поліцейські спільно з працівниками Управління Служби безпеки України затримали засновницю фонду під час передачі її грошових коштів у обмін на документи із оновленими даними у системі Резерв Плюс. Спільно з працівниками СБУ ми провели санкціоновані обшуки у всіх фігурантів кримінального провадження та вилучили докази їх причетності до злочинної діяльності. На даний час їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 незаконне переміщення осіб через державний кордон. Частиною першої статті 366 службове підроблення та частиною четвертої статті 368 прим 3 підкус службової особи Кримінального кодексу України відповідно до вчиненого. Слідство триває за вчинене зловмисникам, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.